Від дощу сховатися немає де, ніде і посидіти, коли чекаєш на маршрутку. Усе через те, що цими вихідними у Полтаві прибрали зупинки, які встановили п'ять років тому, але так і не змонтували повністю, скаржаться мешканці мікрорайонів Левада та Алмазний. Який сенс таких дій, люди не розуміють.
Зробили гарний, як це сказати, скляний е, навіс, але лавочки не було, тільки ді- е, т- е, така труба лежала. А тепер повбирали кругом. Сьогодні ось такий кошмар, я тільки з міста вийшла на Леваді, там Чураївни тринадцять, нема навіть навіса. Ото так ми живемо. Жах.
Була. Не до зупинка була. Не повністю ж зупинка була. Була на самому початку нормальна зупинка, потім вони гроші відмили, зробили такі зупинки. А це взагалі, я не знаю, те, що у нас робиться в Полтаві, не для людей. Кошти йдуть поза межами людей.
За словами полтавців, в мікрорайоні Левада демонтували усі зупинкові павільйони.
Раз, два, три, чотири, там з двох сторон чотири. Та всі повбирали. Я не знаю. Ну, повбирали всі. Машини приїхали, вбирали. Вони знімали стекла, знімали все отдельно.
Та ну яке ж може бути ставлення? Негативне ж, зрозуміло. І це витрата коштів. Мало того, що проектну документацію змінюють кожного року, потім гроші не використовують. А тепер зовсім знесли взиму, знесли зупинки. Ні лавочки, нічого, і ще пішли дощі.
При цьому полтавка Ірина не впевнена, що на місці демонтованих павільйонів найближчим часом з'являться нові.
Так кінець року. Як завжди, не вистачить коштів. Я так думаю.
З якою метою демонтували зупинки громадського транспорту у двох мікрорайонах міста та чи є в планах у місцевої влади облаштувати там нові, у Полтавській міській раді наразі не коментують.